Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання за схемою добутків з першим множником 8, дії з іменованими числами, побудова прямокутників на папері в клітинку та розв'язування задач. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Сядьте рівненько, спинки рівненькі, починаємо наш урок. І почнемо його із усного рахунку. Слухаємо уважно. Також у вас на цеглинках Лего нижче є варіанти відповідей. Перше. Добуток чисел 7 і 3. Пригадуємо, що таке добуток. Щоб обчислити, нам потрібно 7 помножити на 3, адже добуток – це множення. 7 помножити на 3 дорівнює 21. Наступне. Частка чисел 42 і 6. Пригадуємо, що таке частка. Частка – це ділення, тобто нам потрібно з вами поділити 42 на 6. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Третє. 24 зменшили у 6 разів. Пригадайте, яку дію потрібно виконати в цьому випадку. Якщо сказано, що зменшили у 6 разів, то для цього нам потрібно використати дію ділення, тобто 24 поділити на 6 дорівнює. Дорівнює 4. Наступне. 5 збільшили у 7 разів. Пригадуємо, яку дію будемо використовувати в цьому випадку. Якщо сказано збільшити у разів, то це означає, що потрібно використати дію множення, тобто 5 помножити на 7 дорівнює 35. Молодці. Наступне. Ділене 56, дільник 7. Обчисли частку. Тобто наше завдання просто поділити 56 на 7. Дорівнює 8. Молодці. А тепер відкрийте свої зошити, пропустіть 4 клітинки від попередньої роботи, запишіть сьогоднішнє число та нижче класна робота. І пропишіть каліграфічно останню відповідь, яку ми з вами обчислили. І ми знаємо, що це число 8. Записуємо за зразком.
Далі переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторінку 140, знаходимо вправу 861. Виконуємо усно. Наше завдання – відновити рівності. Замість кісточки підставити правильне число. І так, пригадуємо компоненти дії множення. У нас йде перший множник, другий множник і результат – добуток. Пригадаємо, щоб знайти перший множник за допомогою другого множника та добутку, що потрібно зробити? Потрібно добуток поділити на другий множник, і тоді ми дізнаємось перший множник. 35 поділити на 7 дорівнює 5. Перевіряємо, 5 помножити на 7 дорівнює 35. Наступне, знову невідомо у нас перший множник, другий відомо та відомо добуток. Самостійно обчисліть та знайдіть перший множник. Для цього потрібно 28 поділити на 4 дорівнює 7. Перевіряємо, 7 помножити на 4 дорівнює 28. Третє. Маємо з вами перший множник, другий невідомо і добуток 56. Що ж будемо робити в цьому випадку? Знову таки, в цьому випадку наше завдання – добуток поділити на перший множник, і тоді результат – це і буде наш другий множник. 56 поділити на 7 дорівнює 8. Перевіряємо. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Наступне. Знову відомо перший множник, другий невідомо і відомо добуток. Самостійно знайдіть другий множник. Ділимо 24 на 6 дорівнює 4. Перевіряємо, 6 помножити на 4 дорівнює 24. І останнє. Перший множник невідомо, другий множник 7 та добуток 49. Знайдіть, будь ласка, перший множник за допомогою добутку та другого множника. Для цього потрібно 49 поділити на 7 дорівнює 7. Перевіряємо. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Молодці. Зараз переходимо з вами до роботи з підручником та виконайте, будь ласка, самостійно номер в підручнику 862 на сторінці 140. У вас буде таблиця, з якою потрібно попрацювати, скласти за нею таблицю множення на число 8, повторити декілька разів та спробувати запам'ятати і вивчити.
Далі переходимо до наступного завдання. Номер 863. Виконуємо також усно в підручнику на сторінці 140. Перше. 8 помножити на 6 дорівнює 48. Далі 8 помножити на 3 та поділити на 6. Пам'ятаємо, якщо у нас з вами дії множення і ділення, то ми виконуємо їх по порядку. Зліва направо. Спочатку множимо 8 помножити на 3 дорівнює 24, а 24 поділити на 6 дорівнює 4. Наступне 2 помножити на 8 поділити на 4 дорівнює. Множимо 2 помножити на 8 дорівнює 16, а 16 поділити на 4 дорівнює 4. Молодці. Наступне 8 помножити на частку чисел 32 і 4. Бачимо дію в дужках. Ми її виконуємо першою, а потім дію множення. 32 поділити на 4 дорівнює 8, а 8 помножити на 8. Слідкуємо в таблиці в підручнику, знаходимо результат. 8 помножити на 8 дорівнює 64. Запам'ятайте. І останнє, маємо з вами аж три дії. 5 помножити на 8 та відняти добуток чисел 4 та 8. В нашому випадку ми спочатку виконуємо множення ліворуч, множення праворуч, а тільки потім віднімаємо результати. 5 помножити на 8 дорівнює 40. Запам'ятали. А 4 помножити на 8 дорівнює 32. Від 40 відняти 32 дорівнює 8. Молодці. Переходимо до наступної вправи номер 864 на сторінці 140. Виконуємо письмово. Ми бачимо з вами, що перед нами іменовані числа. І так, пригадаємо, що якщо у нас перший множник – це іменоване число, а другий множник – неіменоване число, то результат, тобто добуток, буде іменованим. Якщо ж ми маємо з вами і перше число іменоване, і друге число іменоване, то результат буде неіменованим. Що ж, давайте виконаємо разом. 7 кілограмів помножити на 8 дорівнює. 7 помножити на 8 дорівнює 56. І записуємо кілограмів. Наступне, знову-таки, перший множник іменований, другий множник неіменований, але результат буде іменованим. 8 кілограмів помножити на 9 дорівнює 72 кілограми. Третє 5 літрів помножити на 4 дорівнює 20 літрів. 8 літрів помножити на 6 дорівнює 48 літрів. 14 метрів поділити на 7 дорівнює 2 метри. Другий стовпчик. 20 метрів поділити на 5 дорівнює 4 метри. Наступне перед нами і перше число у нас іменоване, і друге число у нас іменоване. Значить, результат буде не іменований. 15 см поділити на 3 см дорівнює 5. 36 см поділити на 4 см дорівнює 9. 40 гривень поділити на 5 гривень дорівнює 8. Та останнє 56 гривень поділити на 7 гривень дорівнює 8. Перевірили. Йдемо далі. Будемо зараз опрацьовувати та розв'язувати задачу №865 на сторінці 141. Знайдіть підручнику, давайте прочитаємо разом. Починаємо. М'ятні пряники розфасували у 8 пакетів по 2 кг у кожний, а медові пряники у 6 коробок по 5 кг у кожну. Яких пряників розфасували більше – м'ятних чи медових? На скільки кілограмів більше? Тобто в кінці нам потрібно буде з вами порівняти. Давайте дізнаємось, чи можемо ми відповісти на питання, яких пряників розфасували більше, м'ятних чи медових? Звичайно, ні. Адже нам невідомо, скільки було всього м'ятних пряників у 8 пакетів, в яких входило по 2 кілограми в кожний. Це ми й будемо з вами дізнаватись. Подумайте, якщо сказано, що 8 пакетів по 2 кілограми, то яку дію потрібно застосувати? Звичайно, множення. Правильно. Наше завдання перше записуємо 2 помножити на 8 дорівнює 16 кілограмів. Це ми з вами дізнались, скільки розфасували м'ятних пряників. Пряників дізналися. Тепер переходимо до медових пряників. Сказано, що у 6 коробках по 5 кілограмів було розфасовано. Якщо сказано, що 6 по 5, то в другій дії ми будемо що застосовувати?
Звичайно, знову таки дію множення. Для цього потрібно в другій дії 5 помножити на 6 дорівнює 30 кілограмів. Це ми дізнались, скільки розфасували медових пряників. І так, м'ятних пряників розфасували 16, а медових 30. Чи можемо відповісти на питання, яких пряників розфасували більше, м'ятних чи медових? Подивіться на результати. Звичайно, медових. Що ж, чи можемо тепер дізнатись, на скільки кілограмів більше розфасували медових, ніж м'ятних? Звичайно, адже у нас все відомо, тому нам потрібно для цього від 30 відняти 16 дорівнює 14 кілограмів. Відповідь: на 14 кілограмів розфасували більше медових пряників, ніж м'ятних. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі собі в зошит. Зараз знайдіть номер 866 на сторінці в підручнику 141. Перед вами фігури. Бачимо всього 5 фігур. Скажіть, фігури під якими номерами є прямокутниками? Звичайно, це 3 та 5. Молодці. Давайте розглянемо з вами номер 867 на сторінці 141 в підручнику. І так, розглянемо. Прямокутник зручно будувати на папері клітинку. Чому, зараз будемо розбиратися? Розглянемо з вами кроки побудови прямокутника зі сторонами 2 см і 3 см. Запам'ятайте, одна клітинка – це 5 мм, а дві клітинки – це 1 см. Ми можемо з вами навіть без допомоги лінійки накреслити прямокутник зі сторонами 2 см, 3 см. Якщо 1 см – це дві клітинки, то 2 см – це буде у нас 4 клітинки. Порахували. Тепер накреслили з вами 4 клітинки. Далі будуємо з вами сторону 3 см. Якщо 1 см 2 клітинки, 2 см 4 клітинки, то 3 см це буде у нас скільки клітинок? 6. Бачимо, ось провели лінію 6 клітинок, це і буде 3 см. І зазвичай ми знаємо, що протилежні сторони будуть однакові. Якщо ця сторона 2 см, то і ця буде 2 см. Якщо ця сторона 3 см, то і ця також буде 3 см. Тому можна використовувати і креслити прямокутники не тільки за допомогою лінійки, але за допомогою зошита в клітинку. Запам'ятайте. І наступне завдання, яке вам потрібно буде виконати, це побудувати прямокутник, довжина якого дорівнює 6 см, а ширина 3 см. Спробуйте накреслити прямокутник з цими сторонами без допомоги лінійки, підрахувавши, скільки потрібно вам клітинок для того, щоб накреслити 6 см і 3 см. Якщо дві клітинки – це 1 см. Подумайте, порахуйте і накресліть без допомоги лінійки. І домашнє завдання. Обчислити вирази номер 869 на сторінці 141 та розв'язати задачу і записати розв'язування в зошит. Обов'язково розписуйте окремо дії і пишемо повну відповідь. Номер 870. І на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Гарного дня. До побачення!